В цьому відео я розповім про DAEWOO LANOS, його історію та технічні характеристики. Спочатку автомобіль почали збирати тільки в Кореї, проте вже в 1998 році почалося його великовузлове складання в Польщі на Варшавському заводі ФСО. З 1998 року великовузлове складання Ланос налагодили в Україні в Чорноморську. У тому році DAEWOO LANOS під ім'ям Донінвест Асоль стали збирати в Росії з корейських машинокомплектів. З 1998 по 1999 роки в Таганрозі та з 1999 по 2000 рік у Ростові. Збирання було згорнуто через низький попит. Ланоси збирали в кузові п'ятидверний седан, п'ятидверний хетчбек, тридверний хетчбек, фургон та кабріолет. Проте кабріолет в серію не пішов. Ідея кабріолет виникла для того, щоб показати концепт Ланоса на презентації. Проте Ланос в серію не пішов. В кузові кабріолет. Автомобіль комплектувався двигунами об'ємом 1300, 1400, 1500 та 1600 кубічних сантиметрів, а також п'ятиступінчатою механічною та чотириступінчатою автоматичною коробками перемикання передач. В 2008 році Запорізький автозавод розпочав постачання машинокомплектів «Ланос» до Єгипту, де на місцевому заводі GM Єгипт здійснювалось велике вузлове складання Chevrolet Lanos T150. В кінці грудня 2011 року в Україні з'явились перші екземпляри ЗАЗ «Ланос» з автоматичною коробкою передач. В 2017 році «Ланос» зняли з виробництва.